Слава Ісусу Христу! Люди можуть сьогодні багато говорити про те, що вони бачили Бога, бачили від Бога якісь видіння, сновидіння, чули Його голос тощо, але те, кому говорить Бог, а кому ні, визначити дуже легко. Якщо Бог говорить, то Його слово матеріалізується. І Писання вчить, що жодне сказане Богом слово, воно не залишається невиконаним. Зокрема, чудово сказано в Ісаї, 55 розділ, 11 вірш. «Так буде і слово моє, що виходить із уст моїх, порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його посилав». Тобто чітко і ясно сказано, що слово має матеріалізуватися в нашому житті. Особисто для мене приклад пасторів, в яких я вчусь, докторів теології Станіслава та Юлії Салтаненко, які заснували, створили, відкрили сотні церков помісних, які створюють щоденно безліч біблійного контенту, які розповсюджують його до краю землі по заповіді Христа, переводять на різні мови цей контент, щоб якомога більше людей почуло слово істини. І це вони роблять не власними силами. Бог сказав, вони взяли і матеріалізували Його слово в життя, тобто слово стало плоттю. Як сказано в Івана, 1 розділ, 14 вірш. «І Слово сталося тілом, і перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця». Сам Ісус Христос, сказано, що Слово стало плоттю і прийшло з небес на землю до нас. Тобто суть нашого існування в тому, щоб Слово ожило в нашому серці, в нашому розумі. Як Господь сказав: «Я прийду і напишу Слово своє на умах ваших і на серцях». І ми маємо втілити це слово в своєму житті, іти і проповідувати до краю землі, проповідувати Євангелія, благу звістку, навчаючи всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Тому благословляю кожного з вас на пізнання істини. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.